Наступним продуктом компанії Bioepic є знамениті вечірні капсули АКСЕЛЕР8, біла і фіолетова. Біла капсула – це за якість вашого сну. Сюди входить ашваганда, кальцій цитрат, магній цитрат, екстракт валеріани, мелатонін. Ви будете якісно спати впродовж ночі і вдень ви не будете так стресувати. Ваша нервова система буде в балансі. Фіолетова капсула – це за роботу шлунково-кишкового тракту і печінки. Ця капсула налагодить ваш жовчовідтік. А що таке жовч? Це є текуча рідина, яка має дуже потужну дію як антисептик, і вона буде діяти на віруси, бактерії, гриби, паразити, які є в організмі. Також тут є пробіотики, дружні нам бактерії, і пребіотики, їжа для них. Є ензими і повноцінний детокс. Ви будете спати якісно, а процеси відновлення будуть відбуватися завдяки фіолетовій капсулі. Отже, дві капсули, які відновлюють роботу нервової системи, шлунково-кишкового тракту і печінки. Так само умова є 8 склянок води, тому і вони названі АКСЕЛЕР8. 8 склянок води треба споживати впродовж дня. Зверніть увагу на ці капсули. Якщо у вас є питання, задавайте їх, пишіть в коментарях, звертайтеся, буду рада допомогти. Гарного, спокійного дня всім!